Головним своїм завданням вважаю консолідацію всіх структур навколо завдань, які сьогодні поставлені президентом, урядом. Завдання такі досить непрості. І коли ми говоримо про перегляд функціональних обов'язків, про зміну структури управління, про підвищення відповідальності, вони направлені всі для того, щоб ми з вами розуміли, країна в небезпеці, в країні йде війна, і кожен чиновник повинен чітко виконувати свої функції, забезпечувати їх реалізацію на теренах області, але я, як голова адміністрації, повинен думати про кожного чиновника, як він живе, як йому працюється, значить, що він робить на протязі робочого часу, чи все в нього виходить, значить, і яку йому максимально надати в цьому підтримку. Якщо в управлінні, відділі або в департаменті відсутній план роботи на місяць, я буду вважати, що платити заробітну плату даному департаменту немає ніякого смислу. Значить, ну просто ходити на роботу і чекати, поки буде команда зверху, що потрібно щось зробити, значить, це не робота. Робота з документами. Я трошки не зрозумів системи, яка була, тому що мені приносили документ, на корішку якого вже було написано рішення, яке повинен підписати голова адміністрації. У мене виникає питання, а хто за мене може підготувати це рішення? Чи це доручення? Тому я просив би апарат управління, не треба займатися бюрократизмом. Принесіть мені документ, положіть в пошту, я сам його розпишу. Документи з помилками я приймати не буду. Я повинен вам довіряти і розуміти, що мій підпис під документом – це є відповідне рішення. Кожен тиждень ми будемо підводити підсумки роботи за звітний період, за тиждень з заступниками голови адміністрації, головою обласної ради і керівниками тих управлінь, статус яких сьогодні є самостійним. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що я сказав останнє.